Столики для кемпінгу, для туризму, для відпочинку на природі. Показую. Це столики йдуть дев'яносто п'ять сантиметрів на ламелях алюмінієвих. Вони ще можуть бути довжиною п'ятдесят п'ять сантиметрів, поменше. Тобто це велике. Так, у нас тут відразу буде каркас. Ми його розбираємо, трубки з'єднуємо. Це наша поверхня. Дивіться, який класний колір. Реально дуже крутий колір. Так, трубочки наші ми з'єднуємо тут одну і відразу ставимо. О. Так, і ще одну. Каркас витримує навантаження сорок кілограмів. Надійні столики. В принципі, швидко збираються. Алюмінієві ламелі краще тим, що на них можна поставити посуд і падати не буде. На тряпчаних поверхнях посуд ваш буде падати завжди. Вага всього-навсього в них два кілограми. Залишилось їх небагато. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram, або пишіть нам особисті повідомлення.